Всім доброго вечора. Сьогодні 22 червня 2024 року. Пробачте, я поки кажу тихо, бо я стою біля входу і вже 10 годин вечора. Я повернулась годину назад від Older Woman, якій я допомагала з півп'ятої до 9. Тому трошки ще поприбирала і хочу показати, як змінилась моя квартира за одну добу після переїзду. Вчора ми перевезли речі з 3 до 5 годин вечора. Сьогодні 22 червня, 10, зараз 10 годин вечора. І що я змогла зробити за добу? Але я потім розповім, яка в мене була добра помічниця. Ну, почну з кухні. Ось так зараз виглядає моя кухня. Може, це тимчасово, я не знаю. Подивимось потім. Я ще хочу купити машинку для кави, щоб робити каву. Я п'ю небагато кави, але п'ю інколи, тому що, ну, один раз на день точно, тому що у мене був низький тиск. Зараз нормальний, ну, всяке буває, тому один раз на день я п'ю каву. Ось мій аірфраєр, який я купила у нас в магазині. Я казала, він коштує прилад 200 доларів, а я купила за 54, тому що була дуже пошкоджена коробка, і вони кілька разів оціняли. І коли я побачила за 54 долара, я взяла. Ось тостер, це в мене духовка, це мені подружка подарувала. От сюди я поставлю машинку для приготування кави, або сюди, я ще не вирішила. Для сушки посуду поставила поки сюди і ті високі коробки, тому що більше поки місця немає. От я думаю купити мені сюди маленький стіл чи тумбочку, як у моєї знайомої італійки. Тепер розкажу про мою подругу, італійську подругу. Вчора ми перевозили речі, і в 5 годин ще дочка сиділа, ми їли морозиво, зять пішов, стук в двері, відкриваю, моя італійська подружка. Вона прийшла і привітала мене з переїздом і подарувала мені ось такі рушники на набір. Перед тим вона запитала, який колір мені подобається. У неї кухня вся зроблена В червоному кольорі, а мені більше подобається отакий біло-світло-зелений колір. І ось вона мені подарувала такі рушники. А потім ми до неї сходили в гості, нам потрібно було щось взяти. І я побачила у неї ось таку ляльку. І мені вона так сподобалась, ця лялька така позитивна, і у неї написано на фартушці «Happy». А це лялька, ви не догадаєтесь, а може ви знаєте, от сюди можна покласти кульочки для магазину чи мусорні кульочки, а потім звідти доставати. І мені вона дуже сподобалась, я їй сказала, кажу, мені дуже подобається. І вона витягла, каже, у мене ще одна є, подарувала мені. І я от її повісила в цьому місці. Це я в неї запитала, вона сказала, це підключення телефону. Якого телефону, не знаю. Ну, мені воно не подобається. І я трошки прикрила цією лялькою і їй сказала, я буду на неї дивитись і про тебе згадувати. Ось така в мене зараз кухня. В шкафах у мене кругом порядок. Все я встигла навести, але я <laughs> навела порядок з допомогою моєї подруги. Ну, на кухні я сама наводила, але вчора вона прийшла до мене в 5 годин і пішла в 9 годині вечора. Мені подобається зараз білий посуд, тому я купила собі білий посуд. Ну і отакі от чашечки, я розповідала про них. Це під мій настрій. Ось так. Буду думати, що мені тут. Напишіть в коментарях, що мені тут столик купити невеличкий. Ну, буде мало місця. Чи як у моєї подруги італійки, у неї тут тумбочка стоїть. Я не знаю. Далі шкаф цей біля входу теж. У мене тут порядок. Зверху поки не сильно, але я буду працювати над цим. Може, я куплю прозору коробку і туди все складу. Це вхідна шафа. Ось мені моя італійка, подружка, подарувала вчора для взуття таку поличку. Це мої скандинавські палки. Надію, що я буду ходити. На велосипеді тут кататися не можна, мені велосипед ніде поставити, а з палками можна ходити. Ось поки так. В коробці у мене там зимові речі, які мені не потрібно. Сумки, це мені моя подружка італійка допомогла і підсказала, що можна так розвісити. Ну і верхній одяг.
Далі ці три коробки завтра я викину. Я зараз втомилась, тому що працювала зранку і навіть на вулицю не виходила, у нас сильно жарко. Потім я пішла до моєї older woman і працювала у неї з півп'ятої до дев'ятої і прийшла додому. І я б могла викинути, щоб на відео було красиво, але я втомилась і не хочу цього. Я показую так, як воно є. Без прикрас. Як є, так і показую. Це життя. Це діти забули, чи може не взяли надувне ліжко. Ці пакунки я їм завтра віддам. Це мені не потрібно, лишнє. Тут я хочу купити диванчик, софу. І мені потрібен теж буде стіл. Завтра до мене прийдуть мої подружки і діти. А в мене тільки отакий тимчасовий стіл і два стільця, а буде чоловік 6 мінімум. А то може і 7, і 9, не знаю. І італійку я запросила, але вона сказала, мене завтра вдома не буде. Вона вчора прийшла, окрім цих подарунків, вона мені ще і дві великі коробки спекла всяких ласощів. Я завтра зніму фото, відео і покажу. Вона дуже гарно пече. Ну, це погано для моєї фігури, тому що вона пече, сама не їсть, а мені приносить. Так, ось поки тут так. Такий столик тимчасовий, там подивимося. Це в мене будуть тут фотографії, світлини. Мені дочка обіцяла роздрукувати світлини. Ось привезла я вже кілька своїх квіточок. Я люблю оці квіти. У мене сансів'єрія називається. В мене вони були і вдома. Але я горшочок для квітки купила ще 2 роки назад, коли я не працювала. І за 3 долара самий дешевий, тому що грошей не було. А з пенсії, з моєї, з домашньої, з молдово-української, мені дуже це було дорого. Горшочки за 6-10 доларів купувати. Тому я купила цей за 3. Ну, зараз я можу собі дозволити і піду, виберу краще, пересаджу квіти, коли буде не так жарко, в красиві горшочки. Можна його вже роз'єднати, буде у мене два. І може в мене якось штори будуть по-іншому виглядати краще, не знаю. О, це декабрист.
Забула, як називається. Ну, це моя родичка залишила розочку в такому горшочці. Я вже забрала, думаю, на тій квартирі пропаде, де ми знімали. Це я буду саджати. Нові квіточки в мене, вони корні пускають. Це мені свічки моя інша подружка подарувала. Ми вчора з моєю італійською подружкою поставили телевізор на ножки. У неї є інструмент, ми сходили, все зробили. Так що ось так виглядає тепер у мене кухня з моєю такою дуже-дуже гарною куколкою. Вона мені дуже подобається, така позитивна. І так, кімната, living room. Переходимо до спальні. В спальні в мене вже є ліжко і меблі, але меблі антикваріат. Це меблі ще, як сказала моя донька чи зять, ще зятя не було на світі. І, ну, або вони скільки ж років, скільки моєму зятю, я не знаю. Ну, поки я раніше думала зовсім нічого не купувати. Думаю, я трошки зекономлю. А зараз думаю, я куплю меблі в living room, а потім подумаю, може, я куплю і в спальню нові меблі, не знаю. Ось така у мене тумбочка. І Україна завжди зі мною, в моєму серці і завжди зі мною. Надіюсь, що, може, скоро поїдемо туди. Так що ці квіточки мені італійська подруга принесла. Я думала, вони живі, але вони не живі. Ну, зроблені. У мене такі пускають корні отам на вікні, зроблені дуже гарно. Ну, горшочок я взяла б не розовий, не рожевий, а біленький. Тоді можна було подумати, що вони прямо живі квіти. Ну що, <laughs> мені італійка навіть в шкафи тут складувала постільну білизну, рушники. Все, вона мені дуже багато допомогла. Якби вона не допомогла, у мене б ще довго-довго все стояло. Так, оце я ще завтра буду прибирати чи післязавтра. Післязавтра я працюю. Тому що поки я не придумала, що мені робити в ванной. Мені треба, ой, куди ставити крема мої і все таке, а в мене там не вистачає меблів і місця мало. І не хочеться мені всякі полиці прибивати, тому що буде зразу багато речей і буде, ну, якось так, як безпорядок. Підказуйте мені, будь ласка, Українські слова я так потрошки вивчаю, скажу щось, подивлюсь відео. Сказала "розчоска", полізла в перекладач, подивилась "грібінець". І так поступово я буду згадувати слова. Так от тут я хочу купити письмовий стіл, тому що я займаюся англійським. І я люблю, у мене вдома був письмовий стіл з креслом я хочу купити. І інколи там листи написати. Я потім розкажу, у мене ще є одна американська подруга, яка мені пише листи з іншого штату на англійській. Так що ось так у мене виглядає моя спальня, кімната тимчасово. Не знаю. Ось сьогодні цілий день я прибирала в шафі. Ну, це теж тимчасово. Може, я куплю великі отакі коробочки прозорі. Я їх не розбирала, ці коробки, ще при переїзді я туди все поклала, але там мені треба розібрати все. І ось так у мене виглядає зараз шафа. Все я розвісила. В моєму чемодані англійські книжки, що я вчусь, і художні, і ті, що я ходила в англійську школу. Так що, коли в мене буде письмовий стіл, я все туди перекладу. А ось коврик у мене для йоги. Я ще люблю займатися йогою, і коли я жила вдома, я кожного вечора робила розтяжку, і тоді не боліла спина. Так що, може, буду займатися ще йогою. Тут у нас в бібліотеці є йога. А може, сама буду, буде видно. Ну і останнє, це у мене туалет і ванна. Оця квіточка, це теж мені подарувала моя італійська подружка. Ну, отак трошки змінилось. Думала не показувати себе, бо втомлена і на вулицю я сьогодні зовсім не виходила. От я навіть в юбці, <laughs> тому що привезла свої речі і знайшла щось. Було мені жарко в джинсах постійно ходити, але речей я тут не мала. Так що думала не показувати, ну ладно, я навіть на вулиці сьогодні не була. Ну, як є і є, це ж життя без прикрас. Так що ось так у мене. Перший раз в житті у мене з'явились французькі духи в 62 роки. Це мені мої подружки подарували гроші, і я пішла і купила собі духи, щоб не було питання. То скажуть, живе В квартирі для малообезпечених, забезпечених людей, а має такі дорогі духи. Це дякую моїм подружкам, які завтра прийдуть до мене в гості. От у мене які. Ну, ось і так. І не знаю, тут я поставила квіточку, що мені італійка подарувала, мені подобається. Ну, можна отут купити полочку над туалетом поставити. Ну, тоді буде якось так все накидано, мені б не сильно хотілося. І я ще не вирішила, що мені робити, щоб мені все поміститись. Тому що в цій тумбочці, ну, шампуні все поміщаються, а куди крема дівати, все я не знаю. У мене вдома був пінальчик такий невеликий, в куту стояв, а тут пінальчик, ну, ніяк не поставиш. Так що треба думати. Ну, я не хочу, щоб все було наверху, тому що буде тоді такий безлад. Мені не подобається. Я хочу, щоб поки я тут тиждень жила без меблів, без нічого, мені так подобалось мінімалізм. Я дивилась якось відео Марі, я не пам'ятаю прізвище, Конде чи ні, японська. Колись я давно дивилась, років 5 назад. Японська жінка, яка прибирає в кімнаті і пропагандує мінімалізм. І мені дуже подобалось. От я тиждень жила без речей, а тепер дивлюся, в шоці. Коли ми вчора перевозили, як же я за 2 роки забарахлилась. Ну це просто неподобство якесь. Мені це не подобається, тому я більше не буду нічого лишнього купувати, а потрібно викидувати те, що чим не користуюся, і вже на це місце може купувати щось нове. Ну, ось і все. Показала вам свою квартиру через добу після не переїзду, ну, остаточно, можна сказати, переїзду. Он собачка з Таргету мене охороняє тут. Мені італійка каже, я не хочу називати її ім'я. Вона мені каже: "Ти ж не любиш червоний колір на кухні". Я кажу: "Ну, собачка з Таргету, проукраїнська собачка". Ось, і вона мене охороняє. Так що хай буде. І дівчинка ця позитивна. Так що на цій позитивній ноті я буду закінчувати.
Показувати свою квартиру. Надіюсь, що скоро я куплю меблі, і вона буде дуже затишна, і мені тут буде добре. Ось 10 годин 22 хвилини, 22 червня 2024 року. Мені і самій цікаво інколи переглянути свої відео, як я що робила і чого досягла, які в мене були емоції. Так що я і для себе це багато що знімаю. До побачення. Якщо вам це корисно, і я дуже рада. До побачення, будьте здорові. Дуже, дуже дякую за добрі слова, за порозуміння, за коментарі гарні. Мені дуже приємно читати, і я знаходжу трошки часу відповідати, поки можу. До побачення. Будьте здорові, хай щастить, а в Україні буде мирне небо, повернеться нормальне, спокійне життя. Але воно вже, на жаль, не буде таке, як раніше було до війни, тому що ми змінилися, все змінилось. Але б хотілося безпечного, мирного неба всім і радощів побільше в цей скрутний час. Хай щастить. До побачення, до нових відео.